Значить, коротенький звіт будівництва таунхаусів у котеджному містечку в Тарасівці. Фасад будуть мати такий. Тут зараз комунікації під'єднують, розрівняються, і тут буде парковка для авто. Тут уже готово, люди заходять на ремонт. Тут зараз закінчують в цьому ряді встановлювати вікна. І десь за пару тижнів хлопці вже приступають до фасадних робіт. І паралельно, як бачите, йде монтаж сітей. Там будуть ворота відкатні, закрита територія. І там також в кінці вулиці буде закрита. Це одна вулиця йде, два ряди таунхаусів, і там ще інша черга, здача буде у квітні. Є ще на продаж таунхауси. Один таунхаус 58 метрів, 32 тисячі 100 доларів, 80, 100 метрів. І це ось по акції 145 квадратних метрів, 64 тисячі 333. Дуже приваблива вартість. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.